Христос народився! Славімо Його! В ефірі «Акцент тижня» у студії Наталія Власова. Зимові свята тривають. Різдво – одна з головних подій для всіх християн. Свято народження Ісуса нерозривно пов'язане із цінностями сімейними та духовними. З тим, що, безперечно, є найважливішим у житті кожного. Дивіться у випуску. Українська церква сьогодні. Віримо, значить живемо. Світ чернецтва. Як святкують за стінами монастиря. Лялькове життя Марини Зиміної. Створити диво своїми руками. Різдвяні ворожіння. Вірите чи ні, але дива трапляються. Залишайтеся з нами, розставимо разом акценти різдвяного тижня. Життя українських церков назвати легким не можна. Радянські часи повсюдного атеїзму знищили велику кількість православних пам'яток архітектури. На відбудову храмів сьогодні просто бракує коштів, але вони виживають силами тих, у чиїх серцях живе віра.
Свято-Троїцький собор у Новомосковську Дніпропетровської області по праву можна назвати шедевром дерев'яного зодчества. Храм, зведений без єдиного цвяха, стоїть вже понад два століття. Причому останні сто тридцять років не знав капітального ремонту.
Такий зараз стан нашого суспільства, такий стан і собору. Воно видно, що натягнуті ребра бокові, особливо е, північних бань, натягнуті настільки, і більше метра бані відійшли від своєї осі, ну, слава Богу, що хоч в центр собора. Отак і наші мозги наклонені, душі наклонені у суспільстві. От. Ну, хоч би ми всі всередину тягнулися.
Володимир Цешковський більше п'ятнадцяти років є настоятелем храму і міг би написати книгу алегорій, що відображають стан унікальної козацької святині. Парадокс у тому, що собор чотири рази дивом уникав знищення у безбожні та воєнні роки. А тепер у час масового відродження православних святинь уп'яте опинився під загрозою.
Наклон появился не сразу, а постепенно. Это результат эксплуатации здания и, возможно, проседание грунтов. Все-таки где-то двести лет объекту. Есть такое понятие э, Долговечности зданий. Так вот, для долговечности деревянных зданий у нас есть норма пятьдесят лет. То понимаете, что да, ему больше двухсот лет.
А ему двести тридцать.
З часу побудови в середньому раз у півстоліття храм ремонтували. Настоятель вбачає у цьому справжню єдність поколінь. Однак наприкінці дев'ятнадцятого століття вона розірвалась. Святиня стала потроху просідати. Можливо, через прогниття дерев'яних колод, а можливо, і через підтоплення споруди.
Видимо, есть элементы гнили, особенно нижних деревянных конструкций. И, может быть, вот эти покраски, а тут, я думаю, слоев десять-двенадцать, наверное, на каждой доске, то они не столько удерживают, может быть, наоборот, в какой-то мере угнетают покрытие деревянное.
Шкоди старовинному храму завдають і вібрації транспорту, адже поруч розташований автовокзал. Ще Олесь Гончар, який змалював собор в одноіменному творі, боровся за перенесення вокзалу на інше місце. Ще у дев'ятнадцятому столітті напроти храму велася жвава торгівля, а біля церковної брами розгулювали свині, корови та вівці. Ситуація у двадцять першому сторіччі не набагато краща. В охоронній зоні, крім базару, звели магазини, де збувають дешеві алкогольні напої. Сам собор неодноразово зазнавав нападів гуляк.
Були прийняті на сесії рішення, прийнято, що в'їзд транспорту заборонено, ем, торговля заборонена. Ну, а в'їзд, ви ж дивіться, він, в'їзд є, торговля є.
Настоятель лише розводить руками. Кожного року сюди приїжджають тисячі туристів і споглядають древній собор в оправі базарних прилавків. Він сподівається, що унікальний храм з часом поверне собі колишню козацьку велич та славу.
Атамани, полковники, козацька старшина приїжджала, то по боках дзвіниці стояли колони козаків з знятими шапками, а під колокольню, під дзвіницю проходили начальство. А зараз не можна пройти в церкву нормально людині, тому що і цигани торгують, і, і собаки гавкають, продають. У вас що, в голові квочка переночували, дивляться, сміються. Чого це квочка? Ну так а що тоді у вас при такій демократії отакі поналуплювалися думки, що вам все можна так робити?
Ірина Мороз, Андрій Греков, студія «Акцент-Медіа».
Хай Новий рік принесе вам добробут, благополуччя, родинне тепло та злагоду. Бажаю вам щастя, яскравих подій та перемог заради Дніпропетровщини та всієї України.
Благодаря вас за прошлый год я хочу вам пожелать всем благополучия, добра, уверенности в завтрашнем дне.
Пусть Новый год принесет вам новые силы, новое счастье и свершение всех ваших мечтаний и желаний. С Новым годом и с Рождеством Христовым!
Життя у чернецтві для звичайних людей часто виглядає незрозумілим. Відмовитись від усього мирського і присвятити себе служінню Господу, насмілитися на такий вчинок нелегко навіть істинно віруючим. Але ті, хто зважуються на таке, кажуть, саме тут, у монастирі, вони знайшли справжню сім'ю.
Святознаменський жіночий монастир розташований у маленькому селі на Дніпропетровщині. Побудований він був понад сто років тому. Але у середині минулого століття обитель закрили, літній собор підірвали, а інші будівлі місцеві мешканці розібрали для своїх потреб. Черниць вигнали, багато з них прийняли мученицьку смерть. Лише наприкінці дев'яностих монастир дістав нове життя.
По благословенню правячого архієрея митрополита Дніпропетровського і Павлоградського сюди в обитель була послана ігуменя Георгія з трьома сестрами з Дерманського Свято-Троїцького монастиря Рівненської єпархії. Багато сестрам прийшлося потрудитися на восстановленні самого монастиря, але до, до цих пір обитель якби ще восстановлюється. Сестри трудяться постійно, не, вже дванадцятий рік, не покладаючи своїх рук.
Піднімаючи монастир з руїн, сестри знайшли навіть невелике привітання з минулого – частину іконостаса, що був у храмі в часи його розквіту, на початку двадцятого століття.
Чиясь рука не побоялася розбити отаку красоту і просто закинути, загорнути в землю. Що в дійсності це якби, мені здається, що якщо людина віруюча, то вона цього б ніколи б не зробила.
Сьогодні в обителі подвижничають п'ятнадцять сестер на чолі з ігуменею Георгією. У кожної свій послух, а в цілому твориться спільна справа, йде служіння Господу. До великого свята Різдва Христового монахині готуються заздалегідь. Сорокаденний піст та молитви, аби очиститися і прийти до цього дня із радістю в серці.
Как в каждой семье, так и в монастыре, потому что монастырь — это духовная семья. И мы также готовимся, готовим праздничную трапезу. Но в первую очередь мы, конечно, подкрепляемся духовно. Вот эта радость Рождества Христова укрепляет нашу веру в наше спасение, потому что Господь открыл нам путь в рай, тот, тот рай, который потеряли через грех прародителей наших.
Эту радость может каждый человек почувствовать в сердце своем, если он будет достойно готовиться к этому, если он будет желать узнать эту радость.
Після нічного богослужіння на честь народження Ісуса черниці вітають одна одну, а тоді вирушають колядувати.
В нашем монастыре тоже существует такая традиция. Мы на сам праздник ходим и поздравляем людей с Рождеством по нашему селу и прославляем рождение Господа Иисуса Христа. Эта традиция, она, к сожалению, утеряна в наших семьях, потому что в старину всегда тоже все люди старались посещать богослужение. Как рассказывают наши бабушки, так оно было, к сожалению, но все это утеряно.
Черниця Ірина розповідає, що спочатку люди в селі не надто радо сприймали співаючих монахинь. Та тепер вже самі приходять і запрошують до себе колядувати. А значить, добрі традиції продовжують жити.
Я всех поздравляю Рождеством Христовым, всех православных христиан. Желаю им всем крепкого душевного и телесного здравия от новорожденного Бога-младенца, чтоб все праздновали по-христиански.
Вставай, вставай, господарю, та віконце погляди. Звізда сіяє, Христа зустрічає серед народу на землі. Звізда сіяє, Христа зустрічає серед народу на землі. Вона спустилась над Віфліємом, сяйвом ясним, де Христа. Діва Марія в сіні сповила, для нас всіх радість
Катерина Дорошевська, Андрій Греков, студія «Акцент-Медиа».
в сіні сповила, для нас всіх радість принесла.
Я хочу побажати, перш за все, всім міцного здоров'я. Нехай новий рік буде щедрим на нові досягнення, на... нехай він принесе нові перемоги і впевненості в обраній меті. Нехай новий дві тисячі одинадцятий рік подарує вам тепло любові та дружби, надії і віри, натхнення та вдачі. З новим дві тисячі одинадцятим роком!
Так хочется, чтобы две тысячи одиннадцатый год принес в нашу жизнь стабильность, наполнил нашу жизнь теплом, любовью, спокойствием. И каждый из нас, конечно, знает, что каким будет две тысячи одиннадцатый год, зависит только от нас. А новогодние праздники должны быть всегда яркими, запоминающимися и непременно веселыми. С Новым годом!
Які різдвяні свята без традиційної ворожби? У ці дні навіть скептики пригадують, що казки пишуть люди. А отже, будь-яке чудо можна зробити власними руками. Наступна історія сталася саме на Різдво, а її герої впевнено кажуть – дива трапляються. Треба лише повірити і докласти трохи зусиль.
Я вообще в гадания не верю, а во всю эту, эту какую-то сказочность. Девочки решили погадать, я сразу сказала, что я в этом во всем не участвую, поскольку в это не очень-то и верю. А, ну, они начали меня уговаривать. Ну, в итоге я согласилась.
Здавна вважалося, що для ворожби кращого часу, ніж різдвяні святвечори, не знайти. Яких тільки гадань не було у дівчат. І чобітки за ворота кидали, і питали ім'я у першого, кого зустрічали на вулиці. Ворожіння із дзеркалами, книгами, картами, обручками, на кавовій гущі – усього й не перелічити. А питання, відповідей на які шукали у ворожінні, завжди ті самі – про коханого, про заміжжя.
В вопросах я, конечно, была не оригинальна. Спрашивала, как все девчонки, а, про свадьбу, когда же она будет, а, про любовь, про женихов. А, Гадали мы на кофейной гуще, на книгах. Вот. И одна девочка, которая нам все это толковала, одна из девчонок, ам, сказала, что жених будет хороший, ам, что любовь будет такая крепкая, но нужно отказаться от идеи. Я так удивилась сначала, от какой идеи? Спросила ее, м, ну, она сказала, что ну, ты, наверное, сама все поймешь, когда придет время.
Після свят дівчина занурилася в роботу і забула про ворожіння. Але невдовзі в її житті сталися деякі зміни.
Я познакомилась с молодым человеком. Очень приятный молодой человек оказался, и у нас как-то все закрутилось, и мы стали встречаться.
Стосунки пари були майже ідеальними. Хлопець уже навіть почав натякати на створення справжньої сім'ї. І тоді прийшов час з'явитися одному «але». Ксенія мало не зі шкільних років захоплювалася екстремальними видами спорту. І життя не уявляла без серфінгу, стрибків з парашутом та гірськолижного спорту. А от її обранець зовсім навпаки, волів вести більш спокійний спосіб життя.
Но вот на этой почве у нас и начались скандалы. Я состою в клубе любителей экстремальных видов спорта. Мы периодически ездим на сборы, катаемся на байдарках, прыгаем с парашюта, ездим, катаемся на лыжах. Вот такого рода как бы у меня увлечения. Вот, и э, каждый раз, ну, вроде все нормально, но как только ближайшие сборы, так начинаются проблемы, что зачем тебе это надо вообще, ты поедешь туда, поломаешь руки, ноги, и, собственно, никому это не нужно.
Ксенія як могла намагалася зацікавити хлопця своїм захопленням, але все було марно.
И вот дошло до того, что перед очередной поездкой в горы мне мой молодой человек говорит, что, наверное, пора выбирать между отношениями и твоим увлечением. Ну, я очень расстроилась, не ожидала такого поворота событий. И потом за вечерней беседой с подружками жалуюсь им, начала говорить вот этой девочке, которая тогда толковала нам гадания, что вот нагадала, обещала, что все будет хорошо, а вот так все получилось. Ну, мне подружка говорит, что э, а как клуб твой называется? И тут до меня доходит, что клуб мой называется «Идея». И в тот момент я, наверное, поняла, что придется мне от идеи действительно отказаться, как и было нагадано тогда.
Прийняти рішення дівчині ніяк не вдавалося. З одного боку коханий хлопець, з іншого – захоплення, якому вона присвятила мало не все життя. І, може, диво сталося саме в цей момент.
Как-то в новогодние праздники, где-то это было тоже под Старый Новый год, к моему молодому человеку приехал друг детства и предложил поехать на каток, покататься на коньках. Ну, мой молодой человек не любит все эти виды спорта активные, но тут друг детства, как ему откажешь? Мы поехали на каток, вы знаете, через полчаса буквально, как мой молодой человек встал на коньки, он начал уже самостоятельно немного, у него начало получаться кататься, получаться передвигаться самостоятельно на коньках. Глаза у него горели, как у ребенка. Очень ему понравилось.
Тепер на всіх виїздах вони разом. Від ідеї відмовлятися не довелося.
Я не могу сказать, что я поверила в гадания, но, наверное, какая-то новогодняя магия в этом во всем была.
Наверное. Э, Но в любом случае нужно прикла- и самим прикладывать э, руку э, к тому, чтобы чудеса в вашей жизни случались.
Даша Куцигіна, Дмитро Катков, студія «Акцент-Медиа».
Всім моїм дорогим землякам бажання кожного ранку прокинувшись, бажання любити, бажання щось робити, бажання щось придумувати, бажання змінювати світ, бажання змінювати себе, пробувати все в цьому світі, відкривати.
Я очень хочу пожелать зрителям, в частности, творческим зрителям, те, которые хоть как-то причастны к творчеству, чтобы они всегда занимались тем, что они любят и чего они хотят в жизни, пускай они добиваются, потому что если вы занимаетесь чем-то, и это нравится хотя бы вашим друзьям, пяти друзьям, значит, стоит этим заниматься, и никогда не нужно опускать руки. Даже если вы споткнулись, поднимайтесь, идите дальше.
Новорічні свята – це завжди казка. Одна з тих, хто створює казку своїми руками – лялькова майстриня Марина Зиміна. У її творінь людські обличчя. Їхні очі сумно дивляться на світ людей, наче його майбутнє для них не загадка. Лялькові люди Марини Зиміної стали предметом захоплення Аліни Щербини.
Щодня художниця Марина Зиміна власноруч робить маленьке диво. Колись майстер театрального костюма вісім років тому відкрила у собі досить незвичний талант – створювати ляльок з пластику. Її казкова історія почалась з відвідин будинку художника у Москві. Там вона вперше побачила лялькових людей. Це, каже Марина Зиміна, було кохання з першого погляду.
Это как-то пришло сразу, вот как вот озарение такое, щелчок внутри раз такой происходит, и ты понимаешь, что это твое. Такие корни идут они, наверное, из детства, скорее всего, потому что каждая девочка в детстве играла в попсики, там шила одежки, вот, мечтала о том, чтобы стать принцессой. И вот в этих образах маленьких э, хотелось что-то воплотить, свою какую-то маленькую детскую мечту.
Кожна лялька майстрині – цілий витвір мистецтва. Свою першу роботу «Володар метеликів» Марина Зиміна створювала три місяці. Кілька разів переробляла голову, руки, перешивала костюм, але не впадала у розпач. Та й зараз над кожною лялькою працює не менше чотирьох тижнів.
Любая работа, она делается полностью вручную. Что в этой работе есть? Есть голова, руки, ноги, да? Это все лепится из пластика. Потом это все обжигается, потом это все красится масляными красками в основном. И делаются аксессуары, которые тоже делаются полностью вручную. Все, что вы видите, это все сделано вручную. Тут нету ни одной детали на этой кукле, которая была бы покупной. Если даже она покупная, то она все равно декорируется руками художника.
Полімерний пластик – матеріал нелегкий у роботі, але саме він, каже художниця, дуже нагадує людську шкіру. А тому лялька виходить наче жива. Талант і терпіння майстра – і ось вона, маленька людина із власним внутрішнім світом і характером. Очі – дзеркало душі, але не меншої ваги у створенні образа набувають руки.
Сложнее всего художнику либо слепить, либо нарисовать руки. Но это такая неотъемлемая часть, и для куклы тоже очень выразительная. И всегда на работу очень интересно смотреть, когда есть какие-то пролепленные детали. Это и вены, ногти.
Звідки бере натхнення, говорить Марина Зиміна, і сама не завжди розуміє. Її роботи – це її внутрішній світ, думки, фантазії, переживання, надії. Кожна лялька наче дитина, єдина і неповторна. Однак у домі художниці фантазійні герої надовго не затримуються. Більшість робіт Марини у приватних колекціях, чимало за кордоном, тішать вже інших людей, але назавжди залишаються у серці майстрині.
С куклами мне расставаться не сложно. Когда я сотрудничаю с галереями в основном, да, то я не знаю тех людей именно лично, я с ними не знакома. И, как правило, они хотят остаться неизвестными. Вот. Они находят что-то в этой работе для себя, что-то свое, то есть то, что их цепляет где-то внутри.
Марина Зиміна – людина широкої душі і рідкісної професії. У світі налічується не більше двохсот майстрів, для яких створення ляльок – справа усього життя. Проте опанувати настільки нелегке заняття, запевняє художниця, може кожен. Хоча б для душі. Ляльковий світ він наче реальний, тільки без фальші та лицемірства. Занурившись у нього, ніби потрапляєш у дитинство. Аліна Щербина, Дмитро Катков, студія «Акцент-Медіа».
Множество проектов получили свое развитие именно в две тысячи десятом году. Экологические, коммунальные, социальные проекты. Появилась надежда на то, что будет строиться и развиваться метро в нашем городе. Со своей стороны я постараюсь сделать все для того, чтобы две тысячи одиннадцатый год был еще более продуктивным. Я хочу пожелать всем, чтобы в новогоднюю ночь исполнялись все наши желания, чтобы все плохое осталось в уходящем году, чтобы мы могли больше времени проводить со своими родными, близкими, уделять больше внимания своим детям. С Новым годом вас, дорогие земляки!
Хочу привітати вас з цим великим святом. Я хочу, щоб цей рік приніс кожному з вас, кожній родині, нашій славній Дніпропетровщині в цілому і всьому народу України нових успіхів, нових звершень, а саме головне – щастя і радості.
Ось так розставили різдвяні акценти наші журналісти. Дзвоніть нам на номер сімсот тридцять два тридцять три двадцять шість. Нехай радість різдвяних свят не залишає вас увесь рік, адже життя прекрасне. Принаймні, ми можемо його таким зробити. Побачимося за сім днів.